Ну, тебя так не видно. Стой, стой. Стой.
Помагай Бог, пане господарю, ідуть до тебе, любі гості, любі гості, все колядники, все колядники, все молочники, добрий вечір, пане господарю.
Колядую, колядую, ковбасу чую, а ви мене не питайте, ковбаси дайте, грудочку кашки, кільце ковбаски, ще того мало, дайте ще сала, ще смотрішки, дайте лемішки.
Я маленький хлопчик, заліз на стовпчик, на скрипоці граю, Христа прославляю. Пане господарю, Бог тебе кличе до раю, до раю, раю, та до зіроньки до раю. Бог тебе кличе, дар тобі дає, дар тобі дає два лана жита, третій лан гречки та варенички, четвертий пшениці та паляниці, а п'ятий овса, щедрівочка уся.
Я дівчинка маленька, спідничка рябенька, чобітку пурпурові, бувайте з праздником здорові.
Сію, вію, посіваю, новим літтям вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, льон по коліна, коноплі до стелі. Дай нам, Боже, щоб всі ми були щасливі, здорові, веселі.
Дай Боже вечір довгий, нам занесіть пиріг довгий, від стола та до порога, щоб була вся челядь здорова.
Свого сина сповивала, на ялині колихала, прилинули два ангели, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворилися, усі святі поклонилися.
Зі світлом зірки, де зі сходу, йдуть три владики княжного роду. Золото, дари, кадило, міру, враз серце несуть во віру.
Ісусе милий, ми не багаті, золото, дарів не можем дати, но дар цінніший несем від миру. Це віра в серці, це любов щира.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй дар велику, щоб ти славила во вічні віки.
А по цьому Христос народився!
Слава Спаси Господи, наші самі маленькі прихожаночки, наша воскресна школа за такі радісні колядки, що сьогодні дійсно велике свято на нашій церкві православної. Я думаю, що і на нашій планеті, тому що сьогодні лікує земля, славословлять ангели, небеса лікують со всіми святими угодниками рожденного Бога-младенця. Пастушки, які були в Віфлеємі, вони побачили зірку, яка засіяла над яслятами, і вони такі були, як ви, маленькі, забігли, і перші побачили новорожденного Бога-младенця, який їх сам перший благословив. Так що Боже благословення ви теж получаєте тут вперше і на дальніше своє життя, щоб Господь укріпив, щоб ви виросли здорові, багаті, такі щедрі, співучі, веселі, щоб була така християнська сім'я і дожили до глибокої старості і поповняли нашу православну церкву от таким співом. Спаси Господи! Христос народився!
Просіть, просіть, куди ви хочете? Кажіть, що ви хочете?
А за ті колядки дайте нам
Шоколад! Не хочете? Ми пішли.
По одному, Алена, по одному. Тихо, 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 тихо.
Хто саме менше?
Мне идти?